На Закарпатті розпочався 19-й мандрівний фестиваль
Плануємо присвятити її Дню захисту.
Надзвичайно добре, що і наші ужгородські, закарпатські діти в роках фестивалі буде показано.
документального кіно про права людини «DOCUDAYS UA». Ужгород стане одним із понад двох десятків міст, мешканці якого побачать представлені стрічки. Головна тема цьогорічного фестивалю – близька і зрозуміла усім
Я ще раз хотів подякувати за те, що нас
Виставкою, яка буде традиційно мандрівною.
українцям, кажуть організатори. Вона присвячена надзвичайному стану.
в роках фестивалі буде показано.
Ми хочемо показати і агресору, і світу, що навіть в умовах надзвичайного стану, навіть в умовах війни ми живемо, ми боремося за права людини і ми відстоїмо цю свободу. І фестиваль має відбутися, тому що свобода і права людини – це те, за що ми з вами боремося проти агресора.
Для нашої організації найважливішою мотивацією цього року було організувати цей фестиваль, тому що наш модератор, з яким ми співпрацювали, з яким ми кожного року проводили мандрівний фестиваль, наразі є в полоні в Російській Федерації. І для нас важливо провести цю акцію солідарності для того, щоб і Максим, і його близькі знали, що на Закарпатті пам'ятають про нього і що ми чекаємо його здоровим на повернення.
Фестиваль матиме дві частини.
Лахи до 6 грудня в електронному форматі.
Одна відбудеться у освітніх закладах міста, іншою стануть відкриті покази для всіх охочих.
Ще один акт солідарності для нас є теж важливим. Це те, що з цього
Також у рамках DOCUDAYS вже традиційно проведуть правоосвітні заходи.
Закарпатські діти будуть приймати участь.
Цього разу у нас буде вебінар, як документувати військові злочини. Ми плануємо на п'ятницю його провести, це 2 грудня, і запросити фахівців, зокрема і Центр безоплатної правової допомоги теж долучиться, адвокати практикуючі, щоби це важливо, да? Люди, які потерпають від цього, не завжди є доступ зразу до правоохоронців, щоб вони могли зібрати ті докази, фактаж. Ми всі віримо, що рано чи пізно буде справедливість відновлена і буде можливість відстоювати свої права і захищати їх. Якщо справа дійде до суду, важливо мати ці докази.